З С У підтримують і наймолодші. Днями у дитячому садку «Вишенька» організували благодійний ярмарок, метою якого було зібрати кошти на тепловізор. Володимир – військовий та батько дівчинки, яка навчається у цьому закладі. З минулого року чоловік стоїть на захисті нашої держави. Саме на потреби його бригади підуть усі виручені з ярмарку кошти.
Тепловізор, який у нас був на позиціях, був ну, втрачений, коли ми виходили з бойових позицій. І, власне, Кухарчук Ірина, як завідувач, вона проявила ініціативу і запропонувала зібрати кошти на купівлю нового.
На благодійному ярмарку мали зібрати понад сорок тисяч гривень. Дирекція садочку зазначає, що неодноразово проводили збори для військових, але захід такого масштабу організовують вперше.
Ми організували перед цим лотерейку, на яку ми зібрали двадцять одну тисячу і п'ятсот гривень. Звичайно, ми знаємо, що тепловізор коштує шістдесят дві тисячі. Коли я поспілкувалася з батьківським активом, дівчата мені запропонували, я їх так називаю, а давайте влаштуємо велику ярмарку. У нас були різні заходи, такого масштабу ще не було. Долучилися всі охочі. Дітки теж долучилися, розповідали мені, як вони робили те маршмеллоу, як вони е, гріли попкорн, допомагали мамам перемазувати вафлі.
На ярмарку відвідувачі мали змогу посмакувати домашньою кухнею господинь та їхніх помічників, придбати вироби ручної роботи, картини. Майя – мама, котра теж охоче долучилася до благодійності.
У нас є солодощі. Угу. Ось тут. У нас є для любителів сала е, наборчик ось такий. Можна взяти бутерброд. У нас були дуже смачні чебуреки, але їх розкупили, бо вони прям дуже смачні були. Це наш батьківський колектив. Ми згуртувалися для того, щоб принести користь в тилу для наших воїнів.
Так, спільними зусиллями на благодійному ярмарку вдалося зібрати п'ятдесят одну тисячу гривень. Дирекція закладу переконана, це не останній такий захід, тож у майбутньому рівняни знову матимуть змогу допомогти нашим військовим. Дарина Черемшина та Денис Коломис, телеканал ITV media group.